Інклюзивна освіта, вона є частиною загальноосвітньої реформи нової української школи, і ми не можемо на сьогоднішній день вже уявити собі дійсно нову українську школу без інклюзивної складової, тому що це дійсно той цивілізований напрямок, це той європейський прогресивний шлях, який ми маємо пройти, щоб показати, що ми дійсно дбаємо про своїх дітей, про їх, захищаємо їх права, і в першу чергу права на освіту, і ми достойні бути членами європейської родини. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день ми маємо вже дуже великі результати, якими є пишатися. До інклюзії, до інклюзивної форми освіти доєдналися сьогодні всі, без виключення, області України. На сьогоднішній день ми маємо вже більше ніж п'ятсот, якщо бути точними, це п'ятсот шістнадцять інклюзивно-ресурсних центрів по всій Україні. Це абсолютно нова система надання корекційно-розвиткових і психолого-педагогічних послуг дітям з особливими освітніми потребами. Вона вже сучасна, світова, і ми дуже радіємо, коли ми бачимо, наскільки діти от в таких умовах вони себе відчувають щасливими, захищеними, вони вже отримують зовсім на іншому рівні і зовсім інші освітні послуги. І коли ми вперше почали кроки з пілотної Запорізької області і отримали перші результати і зрозуміли, що треба рухатись далі і впроваджувати інклюзивну освіту в інших областях, однією із перших областей, яка долучилася до нас після цього, це була Дніпропетровська область, з якою ми підписали меморандум по співпраці двадцять дев'ятого березня сімнадцятого року. І з цього моменту я скажу, що тут ми бачимо просто вражаючі зміни, вражаючі результати, тому що коли ми підписували на момент підписання меморандуму в, на Дніпропетровщині працювало тільки чотири інклюзивних класи в загальноосвітніх школах, а на сьогоднішній день ми вже маємо в області двісті п'ятдесят п'ять інклюзивних шкіл, в яких навчається вісімсот шість дітей з особливими освітніми потребами. Також Сьогодні ми відкриваємо такий чудовий інклюзивно-ресурсний центр, який є одним із двадцяти восьми, які вже працюють по всій області і надають необхідні послуги дітям з особливими освітніми потребами. Тобто це дуже великі результати, які може показати і область, і вся наша команда однодумців, яка працює по впровадженню інклюзивної освіти в області. Але ми розуміємо, що ще дуже багато чого треба зробити. Треба по впровадженню і удосконаленню системи інклюзивної освіти. Ще дуже багато дітей, які, на жаль, на сьогоднішній день не можуть потрапити до загальноосвітніх закладів і знайти собі друзів, не можуть соціалізуватися. Вони продовжують знаходитись в застарілих приміщеннях інтернатних освітніх закладів, вони відірвані від своїх сімей, вони або вони знаходяться навпаки вдома в чотирьох стінах, тобто на індивідуальній формі освіти, коли вони не знають, що таке життя, вони абсолютно не соціалізуються, не спілкуються зі своїми однолітками, і, і батьки таких дітей, вони не бачать перспективи майбутнього своїх дітей. І це дуже прикро, ми маємо займатися і далі надання, зробленням умов, наданням умов дітям, щоб вони, батьки таких дітей повірили, щоб вони привели своїх дітей до найближчої школи, щоб вони були впевнені, що їх діти в надійних руках, що ті послуги, які вони отримують, вони будуть дійсно якісними, спеціалізованими, вони будуть навчатися за індивідуальним навчальним планом. Це не буде заважати класу, тому що кожна дитина, вона має право вже за українським законодавством мати асистента-вчителя в кожному інклюзивному класі. За кожною дитиною, яка потребує цього, має бути закріплений асистент дитини, який є, допомагає такої дитині в рішенні її побутових проблем. І зараз ми, до речі, знаходимося в приміщенні ресурсної кімнати, яка є невід'ємною частиною інклюзивного простору будь-якої інклюзив-, інклюзивної школи, тому що це дуже важливо для того, щоб дійсно дитина могла займатися за індивідуальним планом навчання, щоб вона не заважала класу. Вона може тут і перепочити, вона може тут навчитися повсякденним побутовим навичкам, самообслуговуванню. І я думаю, що такі кімнати, вони обов'язково дуже в близькому часі з'являться в кожній школі, тому що кожна школа, вона не може відмовити дитині з особливими освітніми потребами, яка звернулася до цієї школи для того, щоб отримувати там навчання. І е, по Дніпро, е, Дніпропетровщині на сьогоднішній день працює вже сімдесят одна медіатека і п'ятдесят одна ресурсна кімната в школах, і це е, у нас найвищий показник таких приміщень по всій Україні. Але я думаю, що це гарний буде приклад для інших областей, для того, щоб вони брали приклад і також впроваджували ці необхідні реформи в своїх областях. Тому нам треба об'єднати свої зусилля, не зупинятися на досягнутому, рухатись далі. Дуже важливо, щоб ми дійсно продовжували йти своїм шляхом, будувати свою державу, і яку ми будуємо заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Дякую.
Дякую.
Чи є вже якісь плани на майбутнє стосовно інклюзивної освіти? Можливо, відкриття таких самих аналогічних центрів?
Ну, ми, власне, я так розумію, що пані Марина ще.
М, Ну, можливо, якісь зміни або щось нове, або відкриття, або якийсь розвиток ідеї, можливо, якісь є.
Дивіться, ми перед тим, як розробляти типові проекти, тому що це все не існувало до початку реформи в Україні, і розуміння, як воно має виглядати, як воно має функціонувати, які саме ми завдання ставимо і перед приміщеннями, і перед тим, як вони мають бути функціонально оснащені, адаптовані, відповідати всім потребам особливим дітей з особливими освітніми потребами. Ми, по-перше, брали міжнародний досвід, потім ми його адаптували під наші українські можливості, реалії. Ми дуже багато говорили, проговорювали і з громадськими організаціями, і з фахівцями для того, щоб вийти на такий оптимальний формат, який, по-перше, буде легко впровадити будь-в якій школі, тому що він дійсно, це все зроблено із українських матеріалів. Воно все доступно, воно все е, стоїть абсолютно розумні е, кошти. І е, е, пі- тільки після того, як ми вже пропрацювали е, кожен із е, таких типових проєктів, ми перше зробили за власний кошт для того, щоб показати, як воно має виглядати, як, е, щоб, як приклад, як зразок для того, щоб потім це можна було пропонувати е, до роботи. Ми дуже обґрунтовано прорахували кошторис ку- таких і ресурсної кімнати, і медіатеки, і це приблизно медіатека е, триста, чотириста тридцять п'ять тисяч гривень, це повністю з оснащенням, з мебелями, з ремонтом повністю під ключ. І ресурсна кімната триста сімдесят тисяч гривень. Це от приблизно в такому обсязі. І е, я думаю, що це абсолютно реальний кошторис для того, щоб дійсно кожна школа мала такі приміщення, де, до речі, виграють не тільки діти з особливими освітніми потребами. Я думаю, що в таких приміщеннях дуже гарно знаходитись і займатися всім дітям. Вони залюбки сюди приходять, вони проводять тут своє дозвілля, вони щасливі від того, що дійсно вони мають такі умови для навчання і для дозвілля.
Угу. Дякую. Останнє питання і дуже коротко, якщо можна. Да?
Марина Анатоліївна, у нас е, в Магдалинівці, Магдалинівська районна газета «Наше життя».
Угу.
Е, Існує також для дітей з освітніми особливими потребами Магдалинівський навчально-реабілітаційний центр. Тобто тепер у нас є дві установи, які допомагатимуть дітям. Вони е, згодом не виключать одна, от, допустим, е, ресурсний центр припинить діяльність в майбутньому ен ер це, чи вони будуть доповнювати один одного?
Тут дуже важливо розділити ці дві установи за їх призначенням, тому що інклюзивно-ресурсний центр, він створює допомагати дітям гарно навчатися, скажімо так. Да? Тобто вони, це освітня установа, вона підпорядковується там Міністерству освіти і вона концентрується саме на допомозі дітям на, в наданні психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять для того, щоб потім дитина могла гарно засвоювати навчальний матеріал під час того, як вона пішла в дошкільний заклад навчальний чи в школу потім і далі там отримує професію чи вищу, пішла навчатися в вищу школу. Тобто всім протягом всього навчального процесу з двох до вісімнадцяти років Інклюзивно-ресурсний центр опікується допомогою дитини, щоб вона якісно і гарно навчалася. Реабілітаційні центри, вони, це більше медична допомога, тобто вони займаються покращенням здоров'я, покращенням стану здоров'я, і вони пропонують там ті необхідні там допомогу, послуги, саме, да, саме які спрямовані на е, оздоровлення дитини.
І проживання.
Тобто от тут і ми маємо дійсно єдине, в чому перетинатися, це в, в тому, що і там, і там знаходиться дитина, да? Тобто і ми маємо допомагати дитині. Це іноді може бути і одна і та ж сама дитина, але дуже важливо, щоб розуміти, які послуги, де вона зможе отримати, де вона буде займатися покращенням свого стану здоров'я, де вона буде займатися тим, що вона має навчатися, вона має отримати в майбутньому професію, вона має мати якийсь фах потім. Да? Дякую.
Дякуємо, дякуємо, шановні журналісти. Ми завершуємо. Чекаємо вас на наступних наших. Тепер ви хотіли показати нам, да?
Дякуємо, до побачення.